Андрій Ярмоленко оголосив про завершення ігрової кар'єри, новини із трансферних полів, а також мінус один холостяк у команді, Шапаренко одружується. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на динамівському секторі. Ми сьогодні до вас традиційно із порцією усіх найголовніших новин про головну команду країни. Перш за все, хочемо вам подякувати, тому що завдяки кожному із вас, так-так, завдяки тобі, той, хто дивиться, ми досягли першої значної для нас позначки у п'ять тисяч підписників. Дякуємо вам, не зупиняємося, рухаємося далі, там ще є куди рости і сподіваємося на вашу підтримку. Дякуємо і поїхали. Розпочнемо ми сьогодні з того, що у «Динамо» стало на одного холостяка менше. Донька легенди киян Максима Шацьких Христина натякнула на одруження із Миколою Шапаренком, поділившись фото в Інстаграм. Пара раніше приховувала стосунки, але приблизно місяць тому стало відомо, що вони зустрічаються. Ну і от Христина виклала красномовне фото, на якому видно букет та частину білої сукні. Ба більше, двадцятидворічна донька Максима Шацьких позначила Шапаренка на фото і додала емодзі з каблучкою та сердечком. Ну що ж, щастя молодим. Далі рухаємося до новин трансферних. Тут у нас вирішена доля Іме Окона, його в «Динамо» не буде, а також неочікувана заява щодо Ібрагіма Кане. Саме з гравця Ворскли і розпочнемо. Отож, головний тренер команди Желько Любенович у інтерв'ю для сайту «Український футбол» прокоментував інтерес до Кане з боку «Динамо». Я не знаю, кому саме він цікавий, але поки що він з нами, каже тренер. Водночас, судячи з усього, відхід Кане він не виключає, адже команда вже працює над тим, аби закрити його позицію. Ми вже шукаємо гравців у кожну ланку і, скажу навіть більше, у нас є на перегляді кілька футболістів, які мені дуже цікаві. Сподіваюся, ми домовимося з ними найближчим часом. А от щодо Іме Окона, то його в Києві чекати не слід, адже за даними SoccerBeat, футболіст із великою ймовірністю продовжить кар'єру в Німеччині. На правах вільного агента він вже погодив умови контракту із Ганновером. Найближчим часом Окон має вирушити до Німеччини на медобстеження та підписання контракту. Не буде в «Динамо» і легіонера Вітіньо, який так виступає поки що в оренді в Інтернаціоналі, але все йде до того, що цю угоду буде продовжено. Принаймні у цьому впевнені менеджери бразильського колективу. За даними порталу Котре і Одопово, в Інтері мають комфортну впевненість щодо того, що ФІФА продовжить дію правила, яке дає змогу гравцям не повертатися до України через війну. Відповідно, оренда Вітіньо буде продовжена до червня двадцять шостого. Чинний контракт футболіста із його нинішнім клубом закінчиться вже через чотири дні, тож конкретні рішення мають ухвалитися із дня на день.
Ну а далі до, ну, якоюсь мірою очікуваної події, якоюсь мірою все ж таки шокуючої і прикрої для гравців «Динамо», але Андрій Ярмоленко публічно оголосив про завершення ігрової кар'єри. Таку заяву Андрій Миколайович зробив на передсезонній зустрічі із журналістами. Його слова наводить Центр футбольних новин. Для початку гравець пояснив своє рішення підписати з «Динамо» новий контракт. Ми поспілкувалися з головним тренером, з президентом. Для мене було важливо почути, що я потрібен у якості гравця. Я не хочу бути в клубі лише за свої певні заслуги. Коли я почув думку і президента, і тренера, почув, що на мене розраховують як на бойову одиницю, я підписав угоду ще на рік. Ну а далі тридцятип'ятирічний Ярмоленко сказав наступні слова. Чи останній це мій контракт? Я впевнено кажу так. Це мій останній рік у якості футболіста. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Давайте у коментарях зараз напишемо, який ваш улюблений спогад, що пов'язаний з Андрієм Ярмоленко у «Динамо». Дякуємо, на цьому у нас все. Скоро побачимось.